Не будинок, а витвір сучасного мистецтва. Вашингтонський архітектор Тревіс Прайс побудував собі житло, яке висить на дротах і майже не торкається землі. Наталя Дмитроченко зустрілася із автором незвичної споруди, а також побувала всередині його дивобудинку.
У це важко повірити, поки не побачиш на власні очі. Цей будинок майже не торкається землі. Опорою для конструкції площею 300 квадратних метрів служать лише дві колони. Архітектор чудернацької хатинки Тревіс Прайс звикли до слави та уваги телекамер. Про його будинок телеканал Discovery навіть зняв цілий фільм. Нашу знімальну групу Зодчий зустрічає на імпровізованому подвір'ї. Оскільки будинок у буквальному сенсі слова висить над прірвою, дістатися до двори можна лише через скляний місток.
Partly the hill, but partly because I wanted to save the trees.
Будинок має таку оригінальну конструкцію частково через те, що під ним провалля. Також я хотів зберегти великі дерева навколо будинку, тож особняк наче висить над схилом.
And there were large trees going through the house and around it. So I wanted to build it very simple, touch the ground, very little.
Я хотів, аби всі думали, коли проїжджають повз мій будинок, що це не споруда, а велике дерево.
And that's why the house floats up like it does.
Після оглядин фасаду, який чимось нагадує славнозвісний міст у Сан-Франциско, Зодчий веде нас на задній двір. Ця частина дому, власне, висить у повітрі. Її важко розгледіти з дороги через дерева, але підійшовши впритул, перше, що кидається в очі – дві величезні гирі. Вони урівноважують будинок.
In the end, this is a Buddhist temple within a house.
Архітектор запевняє, споруда уже пережила два потужні буревії, і їй навіть не страшний землетрус.
In the final calculations, I needed extra weight for the extra wind.
Коли завершив розрахунки, я зрозумів, що мені потрібна додаткова вага, аби будинок вистояв у сильний вітер з цього боку.
So this and one more are I call my earrings.
Я називаю ці гирі моїми сережками.
They hang and they hold the house like a Buddha, sitting balanced against the forces.
Вони висять і тримають мій будинок.
А це вже вигляд зсередини. Будинок має три поверхи, майже в кожному кутку сувеніри із заморських країн. Цього алігатора, наприклад, архітектор з'їв разом з учнями в амазонських джунглях. Тревіс Прайс, окрім проектування будинків для багатіїв, ще й викладає в університеті. І раз на рік зі студентами їздить будувати за кордон своєрідні інсталяції.
And we take students to the most amazing places all over the world, and in 9 days, we build an entire project that we have spent almost 5 months designing.
Ми їздимо зі студентами у різні куточки світу і за 9 днів будуємо один з проєктів, який ми проектували у класі увесь семестр. Ми їздили у Непал, на розвалини Мачу-Пікчу та в Ірландію.
Like we will study a culture in Nepal or a culture in Machu Picchu, the Inca, or Ireland.
Колись ми побудуємо щось під водою разом із родиною Кусто.
Споруди Тревіса Прайса завжди стають магнітами для туристів. До речі, на його власний будинок, що висить на дротах, гості та мешканці Вашингтона особливо полюбляють приїжджати дивитися вночі, коли вся будівля горить вогнями.
Amazing places all over the world, and in 9 days, we build an entire project that we have spent
Наталя Дмитриченко, «Голос Америки».